Вітаю, модельники каналу DMC. Сьогодні у нас чергове відео розпаковка посилки з масштабними моделями. Ось така от у нас посилочка цікавої форми. Як завжди, з Німеччини. Давайте я вийду на паузу і швиденько її розпакую. І так, ось таке у нас наповнення посилочки. Багато цих маленьких кульок. Не дуже я їх люблю, але давайте прибирати. Ну, і ви вже бачите, що це в нас моделі від Schuco. Давайте діставати першу. І це в нас BMW E39, по ідеї. Або, ну да, по ідеї E39. Ось така от бешечка. Germany, Schuco. Синього кольору. Давайте відкриємо. І так, ось така у нас BMW. Дуже красивий синій колір, такий насичений. У мене в колекції є подібна BMW, тільки в іншій коробці. Знову ж таки, у нас це старе Schuco, тут одне кріплення, тобто можна ось так модельку поставити на подіумі, трошки наїскось. По деталізації вони досить простенькі, але саме у цієї BMW досить непогано зроблена оптика. Решіточка срібна, трошечки у нас потерся хром, але це не страшно. Ну і у нас відкривається капот і є імітація двигуна. Ось так от. Досить, до речі, легко відкривається, але сам не відкриється. Такі от колесні диски. Є імітація тормозних, але досить простенька. Нічого такого дивовижного. Але для старих моделей це непоганий рівень. Є в нас шильдик BMW, задня оптика. Нормально зроблена, але теж, ну, ви розумієте, очікувати від моделей, яким вже 30 років, особливо нічого, як на мене. Але ось така от приємна по якості і деталізації. Ну, в плані, як вам пояснити? Для старої моделі це дуже непоганий рівень, я скажу. Наприклад, ті ж корги виглядають, ну, зовсім, як на мене, не дуже, як іграшки. Давайте рухатись далі.
Одразу вибачаю за те, що трошечки заговорюсь, це вже третя розпаковка поспіль, тому я зовсім трошки втомився, но для вас стараюсь робити контент. І так, а ми вже дістали наступну модель, і це BMW E36. До речі, я в минулій розпаковці переплутав, скоріш за все, я розпаковував BMW E39, хоча це не точно. Ну, ось така от E36 зеленого кольору, універсал. Вона ж називається Touring. Теж старий Schuco, Made in Germany. Давайте відкривати. І так, ось наша BMW. В принципі, ми таку вже розпаковували. Хоча це в залежності від того, в якій послідовності буде виходити відеоролик. <laughs> Сподіваюсь, це і буде другий. Ну, в принципі, вона зроблена абсолютно ідентично іншим моделям Schuco цього року. Така от у нас оптика вінтажна. <laughs> Можна казати, не стара, вінтажна. Простенька така. Шильдик BMW на капоті. Решітка, до речі, зроблена дуже непогано. Не гірше, ніж на сучасних міні-чампсах. Такі от колесні диски без тормозних. Імітація бензобаку є. І задня частина так само, значок BMW без інших упізнавальних знаків, там шильдиків і так далі. Ну і відкривається у нас п'ята двері. Ось так. Можна щось покласти. І, звісно, відкриваються у нас двері в салон передні. І ось такий у нас, до речі, світло-сірий салончик. Якщо не помиляюсь, на минулій моделі червоній він був чорний. На сірому краще видно його деталізацію. Ось така от у нас бешечка. Давайте рухатись далі. До речі, там щось бовталось, скоріш за все, якась із моделей відламалась від подіуму. А, до речі, ось це в нас, по ідеї, є 39 універсал. Ох, як вона класно виглядає. Дуже мені подобаються ці диски у BMW. Ну, це у нас 528i Touring. Давайте відкриємо. І так, ось наша E39. До речі, заднього значка нема. Цікавий момент. Ну, цілком можливо для тих років, що не приклеїли. Тому що, скоріш за все, збиралось це все вручну. Ось така от передня частина.
В принципі, по деталізації вона буде рівно така сама, як і E36. Ось такі от колеса. Є під ними імітація тормозних дисків. І, по ідеї, ця модель у нас так само, да, відкривається повністю. Світло-сірий салон. Нічого у нас не пофарбовано, просто от як пластик відлили, чорне кермо так і поставили. І, по ідеї, відкривається п'ята двері, вона ж багажник. Теж ось так от можна щось туди покласти. Це прикольна фішка цих моделей, що вони відкриваються так само, як і той же шабак, але у шабак, якщо не помиляюсь, ще капот відкривається. В цьому його сильна перевага. Але ось така от E39, дуже вона мені подобається в універсалі, в кузові. До речі, забув підмітити, є задній дворничок, а передніх нема. Ну, давайте рухатись далі. І так, а що у нас тут зверху залишилось? А це в нас ще одна E39 Touring, але в червоному кольорі. До речі, без захисту пластикового в боксі, тому у нас, як бачите, відкрилась і задня двері, і передня пасажирська. Давайте відкриємо. До речі, стан картону. Ну, добре, що моделі в нормальному стані, картон, то і ладно, йому 30 років, що з нього взяти. Давайте відкриємо. Скоріш за все, вік цього картону навіть вже до 40 років наближається. Ну, в цілому ця BMW абсолютно ідентична. Єдине, що можна підмітити, задні стоп-сигнали на фоні червоного кузову майже не виділяються. Так само у нас все відкривається. Ось такий от чорний салон. Також передні двері. Ну, тобто абсолютно ідентична модель в плані деталізації, просто інший колір. Ось така от бешка. Напишіть, в якому кольорі вам більше подобається. Ну, мені, звісно, в темному. І так, а далі в нас... О!
А далі у нас щось, що відламалось від боксу. Дуже прикро. Ось так от вона відкрутилась. На жаль, досить сильно, судячи з цього, постраждала, поки їхала. Так, давайте діставати. Дзеркала в нас відламались повністю. Ось так от у нас виглядає ця BMW. Ну, це, до речі, випало, а ось це відламалось. Ех, дуже хороша бешка, стара. Прикро, що таке стається. Ну і це в нас, що це в нас, по ідеї, Е30, ні, Е46 чи Е39. Чесно кажучи, я їх трошки плутаю. Ось така от беха. Відкривається капот, як і у синьої, але просто трошки інший бокс. Ось такий от зелений колір. Красиво. BMW в зеленому кольорі теж дуже непогано виглядає. Ну от єдине, що да, відламались дзеркала. Добре, що сама модель, ну там, в плані фарби не постраждала. Начебто. Хоча ні, от є. Є царапки, чи це бруд? Не впевнений. До речі, можна зацінити дніще. Schuco BMW 3R. Ось така от моделька. І так, а наступна у нас модель. Трошечки сумно, звісно, за BMW. Але ось у нас така сама BMW третьої серії, седан. Ось такий от досить цікавий бокс. Давайте відкриємо. Ну, а це у нас BMW ось такого світло-блакитного кольору. Ну, скоріш за все, це є 46, але виправте мене, якщо це не так, тому що цілком можливо, що це є 39. До речі, тут якийсь бруд. От є мінуси в цих старих моделях. Незрозуміло, що в них по стану може бути.
Але це тільки бруд, тому не страшно. <laughs> Не як минула модель. До речі, на дзеркалах є серебряночка. Салончик, є приборна панель. Салон сам по собі такий біжевий. Імітація номерних знаків. І так само у нас відкривається капот. Ну, підкапотний простір зроблений у всіх однаково, без змін. Це, звісно. Ну, це у нас вже третя така модель за випуск. Тому <clears throat> не будемо довго зупинятися. І так, а наступна у нас модель теж досить цікава, але я вибачаюсь, чому вона так криво стоїть? Ой-ой-ой-ой-ой. Ще й, походу, розвалилась сама по собі. Ну, це в нас BMW 2002. Це не рік. <laughs> Було б дивно. Ну, давайте відкриємо. І так, а у моделі в нас зламалась, по ідеї, підвіска. І ще, ну, начебто і все. От зламалась підвіска, і за того вона не може стояти ось так на подіумі. До речі, вона тут мала отак от працювати. Ну, передня, як бачимо, тепер <laughs> працювати не буде. Скоріш за все, треба відремонтувати. Ось така от дуже, до речі, рідкісна BMW. Значок у нас не по центру, що дивно, о господи, <laughs> як вона пригає на цьому подіумі. Салончик простий, є імітація приборної панелі, ну і в цілому та і все, там більш нічого. І передочок, хромові решітки, і ось така от оптика. Напишіть, чи колись ви тримали в руках подібну модель, тому що я її навіть в інтернеті там майже фото не знайшов. Дуже прикро, що ось вона ось так зламалась. Це вже друга зламана модель, а, до речі, ще ось бокс тріснув. Ну, це вже таке. Друзі, не забувайте, що всі моделі з випуску ви можете придбати у мене в телеграм-каналі, посилання на який буде в описі під відео. А ви ставте свої лайки, залишайте коментарі, діліться враженнями. А я з вами прощаюсь до наступних розпаковок.